Кривий Ріг є найбільшою госпітальною базою півдня країни для лікування поранених. За роки війни в медзакладах міста проліковано та проведено реабілітацію для більше як двох з половиною тисяч поранених. Напередодні Великодня пацієнтів однієї з лікарень відвідали представники Ради оборони міста.
В першу чергу вам подякувати, хлопці, за те, що ми маємо змогу завдяки вам сьогодні жити, радіти життю, виховувати дітей в цей воєнний важкий час. Тільки завдяки вам, за те, що ви там захищаєте, за те, що наші герої віддають життя, своє здоров'я, за всіх нас, за Україну. Низький вам уклін. Ми зі свого боку в цьому році виділили шістдесят п'ять мільйонів на підтримку наших захисників, захисниць, на утримання лікарень, на безкоштовне харчування, медикаментозне лікування. Більше двох мільярдів ми спрямували за ці останні два роки повномасштабної війни на підтримку нашої армії, на фронт. Більше ста шістдесяти військових частин. І щоденно комбриги звертаються, ми, я відповідаю за цей напрямок. Ми намагаємося робити все, аби забезпечити.
Частину домашнього затишку святкову паску від Ради оборони міста отримав кожен пацієнт медзакладу. В лікарні кажуть, наразі повністю забезпечені всім необхідним для якісної допомоги пораненим.
Бійці отримують все, що потрібно, лікування в повному обсязі, в достатній кількості, в реабілітації, в відділеннях хірургічному, травматологічному, терапевтичному. Дякуємо військовій адміністрації міста, вони підтримують нашу лікарню.
Артем Петров, мешканець Запоріжжя, до медзакладу потрапив після поранення на Запорізькому напрямку.
Це вже третя лікарня, в якій я вже проходжу реабілітацію. Умови тут дуже гарні, все дуже подобається, і персонал, і, як говориться, їжа, все <laughs> добре. Дуже приємно, що про нас, як говориться, не забувають.
За традицією, привітання до Великодня отримали не тільки військові. Майже чотири тисячі святкових пасок від Ради оборони міста передали також родинам переселенців та жителям Кривого Рогу, які проходять лікування у медзакладах міста. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.